Запрошуємо до огляду фасувальної машини виробництва науково-виробничого підприємства «Technowagy», призначеної для точного дозування ваговим методом сипучих продуктів у мішки. Принцип роботи машини простий та ефективний. Спочатку продукт з виробництва або зі складу потрапляє у приймальний бункер. Звідти похилою норією продукт подається у ваговий дозатор. Тут з надзвичайною точністю формується потрібна маса дози продукту, яка після команди оператора автоматично скидається у мішок. Машина може дозувати продукт у діапазоні від 25 до 50 кг або від 10 до 25 кг з продуктивністю до 6 мішків на хвилину, точність 1%. Загальна споживана потужність системи не перевищує 2 кВт, а розхід повітря складає всього 5,5 літрів на мішок. Усі параметри задаються оператором на пульті управління. Також на пульті зберігається інформація щодо роботи машини. Заповнений мішок потім автоматично переміщається на транспортер, який доставляє його до місця зашивки. Напівавтоматична швейна головка швидко і надійно зашиває мішок, готуючи його до відвантаження. Ця машина є оптимальним рішенням для підприємств, які прагнуть до автоматизації та зменшення витрат на робочу силу. Ідеальне поєднання точності, швидкості та надійності робить цю машину незамінним помічником на вашому виробництві.